Всім привіт! Сьогодні неділя і знову огляд блоків живлення. На огляді буде отакий от блок живлення О Е М на вісімнадцять вольт один ампер. Зроблено в Китаї, плюс всередині, мінус назовні. Блок живлення представлений в такому от фор-, форм-факторі. Не потрібен йому мережевий дріт, можливо, для когось добре, може для когось незручно. Купив і можеш користуватися. Що стосується зовнішнього стану блока живлення, то він в непоганому стані, якихось дефектів, потертостей, може трішечки десь, але так в доброму стані. Блок жив-, блок живлення вживаний. Блок живлення продається за українські гривні і коштує сто п'ятдесят гривень. Ціна, озвучена на момент зйомки відео, може мінятися динамічно як в більшу, так і в меншу сторону. Посилання на продавця буде в описі під відео. Поміряв довжину дроту, вона складає сто п'ятдесят сантиметрів. Роз'єм в блокові живлення нестандартний. Має вусики, але розмір роз'єму чотири і вісім на один і сім міліметра, тобто зовні чотири і вісім, всередині один і сім. Дріт має на собі маркування двадцять два А В Г, вісімдесят градусів, триста вольт. Вага блока живлення сто двадцять два грами. Перевіряємо напругу без навантаження блока живлення. Не можу щупами цього мультиметра дістати до контактів блока живлення. Інший мультиметр візьму. Без навантаження напруга складає вісімнадцять цілих шість п'ять сотих вольта. Пульсації блока живлення без навантаження складають сто п'ятдесят сім мілівольт. Пробуємо навантажувати. Як і обіцяв виробник, блок живлення один ампер тримає, просадка до сімнадцять і дев'ять вольта. Пульсації при цьому п'ятсот вісімнадцять мілівольт. Пробуємо збільшувати навантаження, подивимося, при якій, подивимося, при якому струмі блок живлення піде в захист і чи є захист від перевантаження. три ампери. При трьох амперах пішов захист. Захист від перевантаження присутній. Блок живлення йде в захист при трьох амперах. Перевіряємо захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання присутній. Розміри корпуса блока живлення сімдесят два міліметри на п'ятдесят один міліметр і на тридцять чотири міліметри. Ну то що, розберемо, подивимося, що тут всередині.
Класична ситуація в цих блоках живлення: залито компаундом біля кріплень. Треба трошки герметик по, якось поприбирати, щоб була можливість витягнути платку. То так просто нічого не виходить. Внутрішній світ нашого блока живлення – лицьова плата. На платі ми бачимо доволі багато компонентів, як завжди. Запобіжник по входу, термістор, фільтруючий конденсатор, дросель, вхідна, вхідний електроліт, конденсатор на чотириста вольт. Транзистор стоїть на невеличкому радіаторі. Як для такого розміру, то досить таки пристойний розмірами трансформатор, я б сказав, на мій погляд, ось в порівнянні з пальцем. Далі на виході, що ми бачимо? Два конденсатора, катушка індуктивності. І на виході також ми бачимо регульований стабілітрон чотириста тридцять перша Т Л. Саме цим стабілітроном можна керувати вихідною напругою. Тобто, ну, не, не в дуже великих, не в дуже великому діапазоні, але якщо у вас вихідна напруга не влаштовує і вам є, і у вас є нагальна необхідність її змінити, то змінювати треба дільник на цьому ось стабілітроні. Треба шукати резистори, підпаюватися до них, міняти або випаювати. Вихідна напруга задається саме цим стабілітроном на блокові живлення. Але обережно дивіться, щоб ваша вихідна напруга не була ніж, більша, ніж номінал вихідних конденсаторів, бо постріляють. А тут у нас двадцять п'ять вольт. Ось. Тут у нас двадцять п'ять вольт. Присутня оптопара, тобто зворотній зв'язок блокові живлення присутній. Ну так, пових... ну, плата, компоновка плати доволі непогана. Зовнішня сторона плати. Слідів флюсу я не бачу. Є пропил, низьковольтна, високовольтна частина. Припой блистить. Кратерів, раковин, чогось такого також не помічено.
Доволі непоганий блок живлення для своїх розмірів. Заявлені характеристики видає. По якості претензій не маю. Розміри плати без корпуса шістдесят п'ять міліметрів на тридцять, на сорок міліметрів на двадцять три міліметри.